Привіт! В цьому відео ми розглянемо таку техніку в програмуванні, як Debounce. Вона доволі широко використовується, тому вам треба розуміти, що це таке і коли ви можете його використовувати. Debounce використовується тоді, коли в нас є багато івентів, але ми хочемо почекати, поки всі ці івенти пройдуть, тобто поки вони затихнуть, потім почекати ще якийсь певний період, і якщо нових івентів не буде, тоді викликати якусь певну функцію. І найкращий спосіб подивитися, як він працює, це взяти якийсь життєвий приклад і його розібрати. Давайте розберемо звичайний пошук, який в нас є практично на кожному сайті. По замовчуванню він працює наступним чином. Уявіть, що ви хочете знайти ім'я Alex, ви починаєте писати в інпуті букву А, відправляється onChange event і спрацьовує HTTP запит, який в нас відправляє запит з name A. Потім ви пишете далі L, відповідно відправляється ще один запит, потім ще один запит, потім ще один запит. Тобто сумарно ви відправили 4 запита на кожен івент. І якщо так подумати, то перші три запита нас взагалі не цікавлять. Нас цікавить момент, коли користувач перестав друкувати, і тільки тоді ми вже візьмемо, скажімо, ім'я, яке він шукає, і відправимо на бекенд. І якраз цю проблему вирішує Debounce. Він нам дозволяє почекати, поки користувач закінчить друк, і тільки після того вже відправити HTTP запит. Давайте подивимося, як цей приклад буде виглядати з використанням Debounce. Користувач починає друкувати, пише Alex, ми ще чекаємо 300 мілісекунд, і якщо якихось нових івентів немає, ми відправляємо запит. Таким чином, ми відправили вже повноцінний запит, який користувач і очікує, і уникли відправки на кожен новий символ. Це доволі проста техніка, але вона вирішує цілком дорослі проблеми. Бо якщо ми заглибимось в ці проблеми, то ми побачимо, що тут об'єктивно існує дві основних проблеми. Перша проблема — це race condition. Користувач починає друкувати, ми відправляємо перший запит з літерою А, потім ми відправляємо проміжні запити, і самий останній ми відправляємо запит Alex. І якщо ми подивимося на ці запити з точки зору селективності, то запит з літерою А, він, звичайно, охоплює набагато більше даних, ніж Alex. Уявимо, що це 300 тисяч рядків для А і 1000 рядків для Alex. І коли користувач він друкує, ці запити, вони, в принципі, запускаються практично одночасно. Тому ось цей запит А, який був запущений найперший, він може виконатись набагато пізніше, ніж запит Alex. Це може бути там пів секунди, 300 мілісекунд, але все одно він виконається пізніше. І є велика ймовірність, що спочатку вам прийде відповідь по Alex, і після того прийде відповідь по А. І вийде такий race condition, коли ось цей запит він неочікувано вирвався вперед. І, відповідно, прийшли дані по селекту А.
І це не дуже окей, тому що користувач, він не побачить те, що він планує побачити. Наступна проблема актуальна, якщо у вас багато користувачів. Умовно, кожен користувач, який почне щось шукати, почне робити ось такі безсенсові запити. І, звичайно, це все може вплинути на ваші ресурси. Це більше теоретична проблема, ніж практична, тому що Race Condition – це типова проблема без Debounce. Тут більше теорія, але це також може мати вплив, особливо якщо у вас є навантаження на систему, якщо у вас налаштований автоскейлінг, це все має сенс, тому за цим треба слідкувати і краще використати ось таку от просту техніку, як Debounce, щоб уникнути зайвих клопотів. На сьогодні це все. Буду дуже вдячний за підписку на канал і побачимося в наступних відео.